Не летіти, не їхати до Будапешта просто зараз закликають Путіна, адже на нього там чекає ліквідація, віроломне вбивство. І хто ж це все підготував? Ви не повірите. Ні, не Україна. Мене звати Сергій Чернишов, ви на каналі OBOZ.UA. Підпишіться просто зараз, поставте вподобайку, або так, вподобайку цьому відео і чекаю на вас в коментарях. Ну, а я починаю цей розбір. Отже, що сталося? Екс-шпигун попередив Путіна, що в Будапешті, в Угорщині для Путіна підготовлене вбивство. Колишній російський розвідник-нелегал Андрій Безруков, який працював, до речі, під прикриттям у Сполучених Штатах, заявив, що Путіну не варто їхати до столиці Угорщини на зустріч з Дональдом Трампом, нібито через можливу британську змову. Британську змову. Бачите, ну, куди ж без британців? Ще б британських вчених сюди підкинути, взагалі було б суперово, але так просто, ну, британська змова, мабуть, британські спецслужби з метою усунення Путіна підготували спецоперацію. Про це повідомляє видання Express, Express.co.uk. Зараз вам покажу це повідомлення. Ну, зокрема, вони, не тільки, але тим не менш. Так от, що каже ця людина? Що на тлі підготовки до потенційної зустрічі між Володимиром Путіним і Дональдом Трампом в Будапешті прозвучало ось таке несподіване конспірологічне попередження. Це, між іншим, давайте я вам зараз його покажу. Я думаю, що це ви прочитали. Зараз ось цього розвідника, екс-шпигуна. Він, до речі, полковник російської зовнішньої розвідки у відставці. Він колишній нелегальний агент Служби зовнішньої розвідки, і він публічно заявляє, що Путін може стати ціллю британської змови з метою вбивства. Безруков закликав диктатора просто прямо: не їдьте до Будапешта. До речі, він зробив це на державному російському телебаченні. Ну, до речі, він зараз не просто якийсь там екс, так, він ще й виявляється, що він має відношення до Московського державного інституту міжнародних відносин. Він є професором цього МІМО, як ми його знаємо, Інститут міжнародних, Московський інститут міжнародних відносин, МДМВ. І, до речі, ще він також одночасно є радником Роснефті. Так Значить, що за його конспірологічною версією, що весь менталітет британців, він структурований таким чином, що якщо Путіна немає, то і проблеми немає. Це по-перше, ну а по-друге, ну, немає людини, немає проблеми. Відома приказка. А по-друге, що от без Путіна Росія розвалиться, каже цей екс-розвідник, екс-шпигун. Ну і найцікавіше, що він пропонує, щоб британці нікого не ліквідували, він каже, що сама зустріч повинна терміново бути перенесена в Дубай. При цьому, до речі, доказів він жодних не наводить. Він каже, просто переносити в Дубай. І давайте, до речі, от на цьому заакцентуємось, що Дубай, Об'єднані Арабські Емірати, так, просто запам'ятаємо. Я хочу нагадати, що поїздка до Будапешта Путіна, якщо вона, звісно ж таки, відбудеться, або перельот, або як він там по трубі може буде діставатися нафтопроводом, це вже його справи. Так от це стане його першим візитом до країни ЄС і через країни ЄС після початку повномасштабного вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Угорщина вже, до речі, запевнила Кремль, Москву, що не буде виконувати ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. А тепер увага, я ще раз нагадаю, що Угорщина дійсно оголосила про свій вихід з Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Ось цього. 3 квітня 2025 року уряд Угорщини повідомив про початок процедури виходу, а вже 2 червня 2025 року офіційно уряд Угорщини повідомив про генерального секретаря ООН, відповідно про це, про свій вихід. Але відповідно до однієї зі статей Римського статуту, вихід набуде чинності 2 червня 2026 року, тобто через рік після цього повідомлення генсека ООН. А до цієї дати, відповідно, Угорщина залишається державою-учасницею та Римського статуту МКС та зобов'язана просто виконувати його рішення. Оскільки є ордер на арешт Путіна, то Угорщина зобов'язана його затримати, заарештувати з цим ордером, показати ордер і заарештувати. Ну, рішення, звісно ж таки, пов'язане з політичними мотивами. Угорщина просто підтирається, чесно кажучи, цим Римським статутом, взагалі там структурою ООН, і просто це свідчить про одне, що там всі ці МКС, Міжнародний кримінальний суд, МКС, ООН, будь-яку абревіатуру сюди можна підставити, вони не працюють. Не працюють і все. От Якісь там статути, щось там хтось підписує. Дай чхали там в Угорщині на це з великої колокольні усілякі там Орбани. Найцікавіше, що нагадаю, що президент Зеленський, президент України, який теж теоретично може бути присутнім у Будапешті, він говорив же ж напередодні, я просто процитую, нагадаю, ну це просто пісня. Я не вважаю, що Будапешт найкращий майданчик для цієї зустрічі. Безумовно, якщо це може принести мир, то все одно в якій країні буде зустріч. Ну, але велике питання, що там принесе ця зустріч, якщо вона таки відбудеться. Так от, ще раніше ж Володимир Зеленський говорив зі спецпредставником Трампа Стівом Віткофом і пропонував інші потенційні варіанти для зустрічі. Які були там варіанти? Швейцарія, чому ні? Австрія, Ватикан, Саудівська Аравія, Катар, Туреччина. Ну, скоріш за все, він же ж буде через Туреччину летіти. Зараз поясню далі, чому. Саме через Туреччину. Можна було просто в Туреччину прилетіти і там провести цей саміт. Ну, а Будапешт, що ще говорив Зеленський, що ми говоримо тут ж без жодної британської розвідки, без жодних британських спецслужб. Він говорив, що якщо ми говоримо про мир в Україні, то це ж не про мир в Угорщині і не про вибори в Угорщині, тому що на Угорщині на цій зустрічі головним від цієї зустрічі головним бенефіціаром виступає якраз прем'єр-міністр Віктор Орбан, тому що в нього будуть вибори навесні 2026 року, і він може показати, який він крутий, набути, так би мовити, електоральних балів. От, і Зеленський каже, що мені сказав буквально напередодні, що мені здається, що серед людей, які постійно просувають думку щодо начебто безумовних переваг Росії в цій війні, є й чинний прем'єр-міністр Угорщини. І коли ми говоримо про медіацію, я не вважаю, що чинний прем'єр-міністр Угорщини має для цього, скажімо так, адекватне відношення. Тобто той прем'єр-міністр, який всюди блокує Україну. І що на шляху до ЄС, і на шляху до НАТО, і так далі. І ну, тут важко повірити, дійсно. Погоджуюсь тут з президентом, що це така людина, ну, прем'єр-міністр не людина, а посада. Ну, окей, як така інституція, як прем'єр-міністр Угорщини в даному випадку, може зробити щось позитивне для українців. Можливо, якщо б це був не Орбан, було б по-іншому, але маємо те, що маємо. Тобто говоримо про електоральні бали, які він хоче здобути під час цього саміту ймовірного. Ну, а хто ж може надати коридор для прольоту. Так, чому я сказав про Туреччину? Тепер уважно дивимось. Та-дам! Так, Болгарія. Болгарія вказала на готовність надати повітряний коридор літаку господарем Кремля Путіним, якщо він про це попросить, звісно ж таки, щоб дістатися до Будапешта на ось цю зустріч з Дональдом Трампом. Сказав про це повідомила БНР, таке болгарське ЗМІ. А про це заявив болгарський міністр закордонних справ Георгій Георгієв. Що він сказав? Цитую: якщо умовою для цього, ну, за умов досягнення миру для України, якщо умовою для цього є проведення зустрічі, найлогічніше, щоб така зустріч була організована всіма можливими способами. Ну, я от буквально напередодні в огляді можете подивитися на каналі OBOZ.UA, я тільки казав, що ну як, ну Болгарія може надати йому коридор, а потім в Сербію він залітає, ну а з Сербії вже справа техніки долетіти до Угорщини і до столиці цієї країни Будапешта. Отже, які варіанти у Путіна тепер, так, на тлі попереджень про те, що на нього може готуватися замах? Ну, по-перше, варіант не летіти. Ну, не летіти і все, придумати якусь причину. Багато справ на Росії, зима он насувається, снігопади, зрештою. Ну, просто відмовитись і не полетіти. Не хочуть вони там зупинятися на тій лінії, на якій зараз, як там сказав Пєсков, їх це не цікавить. Другий варіант, щоб не потрапити під ліквідацію, можна відправити двійника. З одного боку, мало чим ризикуєш, а з іншого боку, ризикуєш чимало чим, тому що, ну, двійник. Якщо пошлють двійника, то, відповідно, по-перше, британські спецслужби можуть про це дізнатися, і американська сторона може про це дізнатися, і тоді, якщо посилають туди двійника, то про що з ним розмовляти, якщо це дійсно так, і якщо всі будуть розуміти, що це не Путін, а двійник. Ну, про що з ним Трамп буде розмовляти? І я думаю, що Британія точно попередить Америку, та й Америка сама може про це дізнатись. По-друге, якщо гіпотетично ліквідація може відбутися, от ліквідовують двійника, ну а Путіна то ні. І що тоді Ерефії казати? А то ми двійника послали для вас. А Путін ось він живий, здоровенький, чи як? І а де гарантія, що то не дійсно був реальний Путін, а тепер вони двійника показують у Москві чи десь там на Росії. Та й взагалі ж там, за версією деяких конспірологів, Путін вже давно в холодильнику лежить і чекає на воскресіння. Але тим не менш, ну, двійника така собі історія. Ну і перенести зустріч. Перенести зустріч, але чого було не слухати президента Зеленського, який від самого початку казав, так давайте перенесемо з Будапешту, він там, я тільки що перераховував країни, які можуть бути.
Незрозуміло. Ну і я просто ще ремарочку невеличку вставлю, що це якась просто зараз епідемія ймовірних замахів, тому що ну от буквально напередодні там начебто попередили замах на президента США Дональда Трампа. Секретна служба США, яка там охороняє президента, виявила підозрілу снайперську точку, з якої була можливість бачити місце виходу глави держави з літака Air Force. Ну, чесно, якщо це все дійсно так, а не просто якась там конспірологія від якихось і екс-шпигунів, і в даному випадку реальних служб охорони, то, ну, чесно, фіксуємо буквально тренд на замахи на президентів. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Напишіть, що ви думаєте про йому взагалі поїде Путін чи ні, і чи дійсно така інформація може бути правдивою про ймовірний на нього замах. І ну а для чого це дійсно може бути? Чи дійсно це можуть бути британські спецслужби? Чекаю на ваші коментарі. Я буду їх читати, відповідатиму за можливістю. Не забувайте підписуватись на канал OBOZ.UA. Ставте вподобайку, як завжди. Мене звати Сергій Чернишов, і побачимось!